Бажаю здоров'я. Друзі, згідно до Конституції та законів України, у нас є різні інструменти, які ми, народ України, можемо використовувати для контролю тих, кого ми наймаємо на державні посади. І ми, народ України, маємо усвідомити, що людина може робити все, що не заборонено законодавством, і те, що не зачіпає права інших людей. А держслужбовці, чиновники, поліція, прокуратура та інші особи, які отримують зарплати з державного бюджету, тобто з наших з вами коштів, можуть робити лише те, що встановлено Конституцією і врегульовано законами України. І це є ключовим. Права громадянина є пріоритетним завданням держави. Так ось, одним із інструментів є форма подання усної заяви, скарги, вимоги тощо, що являється офіційним зверненням та має бути належним чином зареєстровано та розглянуто у встановлені законом строки. І ця правова форма має бути адресована до конкретних осіб владних повноважень або органів державної влади, або органів місцевого самоврядування, поліції, прокуратури тощо. І має бути зафіксована будь-яким зручним для громадянина способом. Так ось, з усією відповідальністю, користуючись своїми правами громадянина України, заявляю публічну вимогу до наступних посадових осіб, а саме до Генерального прокурора України. Негайно відкрити кримінальне провадження за фактом невиконання головою Верховної Ради України і посадовими особами відповідних комітетів вимог Конституції щодо дотримання строків проведення місцевих і президентських виборів в Україні. Друга вимога до голів держказначейств – припинити виплати заробітних плат головам і секретарям всіх органів місцевого самоврядування. В іншому випадку ви будете всі прирівнюватись до осіб, якими скоєно тяжкий суспільно небезпечний злочин. І одразу після виборів ви будете притягнуті до кримінальної відповідальності. Також третя вимога до командувача сухопутних військ Збройних сил України, а також до Генерального штабу. Негайно зняти бронь і мобілізувати осіб, повноваження яких припинено у зв'язку із закінченням строку перебування на виборчих посадах. Тим самим частково вирішити питання ротації тих військових, які знаходяться у війську з двадцять другого, з двадцять третього та з двадцять четвертого.